Якщо ви дасте світу, оцьому соціальному тиску, засмоктати себе в вічний біг, щоб ставати успішніше за успішне, бути багатшим за багатих і так далі, то ви в цьому змаганні проведете все життя. Вам ніколи не буде достатньо, бо весь світ побудований так, щоб як тільки ви задовільняли одне своє бажання, у вас одразу буде з'являтися інше. І що він говорить? Для того, щоб стати справді щасливим, для того, щоб стати справді збалансованим, вам треба завчасно визначити рівень свого досить. Що саме робить вас щасливими? Які речі справді для вас важливі? Визначити цей рівень. Він не має бути низький. Ми говоримо не про те, що ви маєте прийняти бідність. Ні-ні-ні. Ви маєте визначити для себе свої стандарти життя. Що саме робить вас щасливим? Комусь важливо мати класні речі для того, щоб ходити на рибалку. Комусь важливо їздити у відпустку, комусь що ще. Ви маєте йти за тим, що важливо саме для вас. Але визначивши цей рівень, ви спочатку маєте зробити зусилля для того, щоб заробити достатньо грошей, щоб затриматись на цьому рівні, переконатися, що у вас точно достатньо грошей з великим запасом, щоб задовільняти ті речі, які для вас, суб'єктивно для вас важливі, а не для того, щоб вражати своїми великими покупками інших людей.